Слава Україні! Спецпризначенцю з Хмельницького присвоїли звання Героя України. На Шепетівщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участі працівниці поліції. Хмельничанин організував злочинну групу. Та про ще більше новин детальніше протягом 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Херсон пережив ще один жахливий ранок. Сьогодні близько 5-ї години російські окупаційні війська з тимчасово окупованого лівобережжя знову нанесли по центру Херсону удар. Обласна військова адміністрація показала наслідки ранкового удару російських військ по Херсону. Інформація про постраждалих серед херсонців не надходила. Зараз на ваших екранах будуть наслідки руйнувань у селі Гроза на Харківщині. 5 жовтня Росія нанесла ракетний удар по мирному селищу. Кількість загиблих зросла до 52 осіб. У лікарні сьогодні померла ще одна людина. Про це сьогодні повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Люди, які вижили, досі знаходяться у лікарні, дуже багато з них у стані тяжкої травми. Нагадаємо, що ракетний удар Росії по селищу Гроза 5 жовтня став наймасованішим за кількістю загиблих на території Харківщини з початку повномасштабного вторгнення. Серед загиблих є восьмирічна дитина. На Харківщині оголошено триденну жалобу, про це нагадав голова Харківської ОВА. Сьогодні Харків знову атакували двома ракетами. Внаслідок цього удару загинув 10-річний хлопчик. Кількість постраждалих збільшилася уже до 27. Серед них є 11-місячна дитина. Ніколи не пробачимо Росію. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України, на жаль, посмертно спецпризначенцю з Хмельницького. 23-річний Дмитро Крамар, молодший сержант, заступник командира групи 8-го полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій імені князя Ізяслава Мстиславича. Загинув 6 травня 2023 року під час стрілецького бою у Бахмуті. Низький уклін Герою України, вічна пам'ять та слава. На Хмельниччині буде гучно. Сьогодні з 12 по 15 на території Старокостянтинівської громади будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Все під контролем, без паніки.
У Славуті на Шепетівщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участі працівниці поліції. Це було ввечері у вівторок, тобто 3 жовтня. Зіткнулись два авто. Поліцейська була за кермом одного з них. Постраждалих внаслідок аварії немає. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Шепетівського районного управління поліції. Саме його працівницею була поліцейська. Як зазначається, на момент дорожньо-транспортної пригоди вона перебувала поза службою. Наразі її відсторонили від роботи та призначили службове розслідування. Хмельничанин організував злочинну групу, яка займалась вимаганням коштів, торгівлею людьми та наркотиками. Їх затримали ще у червні цього року. Організатор неодноразово судимий хмельничанин. Він хотів отримати статус так званого смотрящого за містом у регіоні. Залучив знайомих з місць позбавлення волі. Його напарники шукали наркозалежних, які перебувають на терапії, а далі примушували їх збувати наркотики. В разі відмови погрожували. Під час затримання поліцейські провели 19 обшуків, вилучили наркотики, психотропні речовини, а також чорнові записи з клієнтами та боржниками. І навіть зброю. Наразі досудове розслідування у цій справі завершилось. Лідера злочинної групи судитимуть одразу за кількома статтями. Одного спільника за вимагання, виробництво та зберігання наркотиків, іншого за наркотики. Їм загрожує загалом від 12 до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Учора, 5 жовтня, у селі Райківці, що на Хмельниччині, невстановлені особи розмалювали червоною фарбою стіни храму Божої Матері УПЦ МП. Поряд на асфальті невідомі нанесли червоною фарбою напис МП. У зв'язку з вчиненим правопорушенням віряни храму звернулись із заявою до правоохоронних органів. Деталі згодом. Виставку живописних творів Андрія Каптаря представлять сьогодні у Центральній публічній бібліотеці. Картини митця представлять о 13-й годині в межах літературно-мистецької вітальні у Центральній публічній бібліотеці. Виставка націлена привідчинити світ автора споглядачу, його барвисте й тематичне наповнення. А ще дати можливість усвідомлення того, що мистецтво лікує рани, нанесені історичними зрушеннями, і фіксує час, супровідні з ним емоції, переживання в незначній і незначні цінності культури. Не забувайте про те, що всі ці можливості сьогодні – це заслуга Збройних сил України. Тож допомагаємо нашим захисникам виборювати наше сьогодні, наше майбутнє. Разом до перемоги. До зустрічі у ефірах. Бережіть себе.